Все. О, поїхав мій велосипед. Вітаю, мої друзі, хто дивиться це відео. Це моє перше відео, е, яке на початку путь- шляху Святого Якова, Каміно, е, Каміно Португез. Зараз я знаходжуся в аеропорту Праги і вилітаю через Цюріх е, на Лісабон. От, вже маю деякі приколи. <laughs> Бігав назад в security зону, бо поставив один із е, павербанків е, в багажі. Прийшлось вскривати багаж, шукати. Тут об'являють містер Балан. Go to security зони. В общем, вже побігав. Е, Не буває нічого просто так, е, як то кажуть, гладко. То вже побачив, що одна із моїх велосипедних сумок має проблему. Десь потерялися болтики, так що по прильоту буду шукати. О, люди вже стоять на е, вихід, на погрузку, літають самольоти. О, Будемо потихеньку писати, розказувати, як мені їхалось, чи буде їхати зараз в даному часі. М, Будемо дивитися. Ну от я вже і в Лісабоні. Одна пересадочка в Цюріху. Літак трішки затримався. У мене було всього, всього десять хвилин, щоб добігти до іншого виходу терміналу, в іншому терміналі. Е, в самому дальньому, як завжди, треба було бігти. Я, я добіг, я думав, що може не встигну перегрузити <laughs> мій багаж і прийдеться чекати далі. Але все добре, я приїхав. От, отримав на такій ленточці свою сумку. Сумка вскрита. Надіюсь, там нічого не вкрали, от, але хтось повністю її вскрив, щоб подивитися ще раз. При тому при всьому, що в Празі, коли я її пакував разом з security командою, вона була запакована.
Так виглядає мій багаж. Велосипед я отримав на іншій, е, на чотирнадцятому відділенні видачі, тому що це негабаритний груз, і тут всі с- по- отримують свої коляски, борди та інші речі, які великі. Зараз буду шукати місце, е, де можна буде залишитися на ніч, щоб це було тепло, щоб там можна було зібрати велосипед. О, надіюсь, в мене вийде. Я дістав свій велосипед. Так він виглядає вже без коробки. М, Тут у мене коробочка моя остається, вона буде залишитися тут. Мої речі, з якими прийдеться ще розбиратися багато. Ну і велосипед. Займуся його зборкою зараз. Як казала одна прекрасна особа в кіно, в фільмі «Человек с бульвара Капуцинов», «Джонни, сделай мне монтаж». Ну от, уже монтаж. Був такий розібраний, став зібраний. Ну і осталося тепер перемонтувати <laughs> і зібрати моє барахло, от, і одіти на велосипед. Розказую, що в мене случилося з сумкою. Тут було два болтика отаких. І вони загубилися. Я оце зробив такий лайфхак е, цим. Затягнув одноразовим зажимом. І надіюсь, буде хорошо. Буде вже крепо, держатися крепко. Хе-хе. Правда, цей. І зажав трохи пальці собі. Ну, таке буває. Без ранень не буває. І ще один Джонні зробив мені монтаж. Тепер от монтаж показую, який велосипед в мене вже повністю в зборі. Готовий до їзди. Всі сумки наверху. Осталось тільки сховати мої інструменти і передіти спортивну форму, і можна їхати. Ну от уже три години ночі. Я розпочав збиратися десь на початку першої, дві з половиною, до трьох годин мене забрало те, щоб повністю зібрати це чудо, поремонтувати те, що не доглядів, чи може воно в дорозі якимось чином полома- поломилося само, як то кажуть. М.
Е, Приходили тут стражі порядку. Я спитав у них, чи нормально, що я тут знаходжуся. Вони сказали, да, без проблем. От. І тут е, на цьому ге- м, чотирнадцятому е, номері видачі, як воно називається, oversize багаж. Тут там, де мій велосипед, стояв якийсь невеличкий чемоданчик. Вони спитали, типу, а що це за чемоданчик? А я ще там проходив, його ногою тупнув, думаю, що за фігня. А, ну і кажуть, це не мій, там сижу там спиною до них. Чую, він так, а, вау, там радується щось. А повертаюся, відкрив його, а там повний чемодан е, блоків сигарет, якихось червоних, я не знаю таких. Типа, вау, вау. В общем, вони тут всі позбігалися, такі щасливі. Не знаю, хто це міг забути. Ну, в общем, забув і, і забув. І я не підібрав, слава Богу, тому що ще пришили мені якусь контрабанду. М, Так що такі чудеса теж бувають. Вот, сьогодні добігає мій день до кінця. Я буду трохи спати, щоб завтра зранку починати їхати. Спати буду, мабуть, десь сидя отут. От. Ну, ще може в двох словах можу сказати, скільки по фінансам получився м, перельот. Білет мені обійшовся в триста вісімдесят євро. Це були швейцарські авіалінії з вилітом із е, Праги, з пересадкою в Цюріху. Я вже казав, що я там бігаю як скажений. От, бо чуть не встиг, але встиг, і швейцарські авіалінії працюють точно, навіть встигли пе- мій багаж. Вот. Із цих трьохсот вісімдесяти е, євро, по-моєму, вісімдесят євро стоїв багаж, велосипед, ну і те все остальне. От. Ну що ж, десь так. На цьому, мабуть, все на сьогодні. Це буде перший етап моєї подорожі. Сьогоднішній день він важливий, тому що треба було добратися сюди. А завтра вже як би буде другий етап, буде мій старт. І буду писати, що бачу, і розказувати, що мене вразило. Всім пока!